Двірник, сантехнік, дорожник, озеленювач. Цієї неділі працівники ЖКГ відзначають своє професійне свято. Вони подекуди цілодобово намагаються протистояти примхам природи. Незвичайні люди звичайних професій в сюжеті Анастасії Сохи.
Винахідники. Так самі себе називають працівники «Київенерго». За період випробування теплових мереж енергетикам доводиться щодня ліквідовувати по кілька аварій. Свою роботу Михайло цінує за неповторність процесу та можливість проявити кмітливість.
Изобретательская своего рода работа. Хоть она со стороны, может быть, она и кажется, что ну что, люди в яме ковыряются, там трубу меняют. Ну, а вот тонкости, вот это вот, постоянно приходится что-то новое придумывать. Сообразительность. Это самое главное качество.
Знайомтесь, Хорхе Луїс Ремедіус Фебліс. Він належить до оптимістів Київавтодору. Першу свою дорогу допомагав будувати на батьківщині, острові Свободи.
Когда у нас в Гаване строили нашу улицу, я помогал. У меня было тогда где-то 10 лет.
Кубинець керує ремонтами доріг уже 15 років. Роботу любить за запах смоли та розмови з водіями.
Каждый день тебе то говорят красивые слова, то говорят очень неприятные. Самое главное — улыбка, настроение. И каждому надо показать, что мы не страшные.
Романтики. Ці знають усе про покрівлі.
Односкатна, двускатна, вальмова, м'яка покрівля, шатрова покрівля.
Анатолій легко перелічить кожен недолік дахів усіх 20 будинків, які має під опікою. Улюблена покрівля цієї 22-поверхової висотки. Звідси, каже, неймовірний краєвид. Щоправда, влітку ним майже не насолоджується. Працює переважно тоді, коли палюче сонце ще не встигає повністю зійти над горизонтом.
Коли приходиш на покрівлю, дирка на дирці, а потім, коли зробиш цю роботу вже, де людям на голову не тече і люди тобі дякують, то від цієї роботи і як, задоволення і сам получаєш.
Тверезі. Олександр намагається полагодити прорив старої труби в будівлі. Слюсар п'ятого розряду, наперекір упередженому ставленню, не вживає алкоголю. Закритими очима кран ще не збирав, щоправда, спробувати хотів би.
В первую очередь не пить. В нашей работе пить — это очень и очень опасно, потому что, естественно, на нетрезвую голову толком ничего не сделаешь.
Улюблена фаза – мінус. Електрик Володимир пояснює, тому що без напруги. Більше, якщо чесно, нічого не зрозуміли.
РП справа, РП слева. Два ввода на щитовую. Предохранители вот по 200 ампер стоять. Знизу на клемах прикручені всі нульові клеми, а це все питаюче.
А ці, мабуть, просто скажені. За нашими приблизними підрахунками, за один потужний снігопад кожний двірник столиці в середньому має вичистити понад 300 кубометрів снігу в оперативному режимі. Таких гераклів у місті більше 5000.
Через силы Все равно боролись. Трактор помогал, это ж не то, что все время вручную. Трактор выезжал, помогал. Солили. Соль всегда была.
Серед комунальників існують ще й аналітики. Один з тих, хто перебуває на керівних посадах в сфері ЖКГ, перший заступник голови КМДА Олександр Мазурчак. Свій перший кран полагодив ще школярем. З тих пір тримає у голові завжди на поготові неймовірну базу даних. Ми перевіряємо. Скільки ОСББ нині створено в Києві?
664,5 тисячі ЖБК.
Скільки каштанів на Хрещатику?
116 каштанів, всього 257 дерев.
Середня потужність лампи, які стоять зараз на сходових клітинах у житлових будинках?
Ті лампи, які ставимо вже зараз ми, то це 12-ватні, тільки енергозберігаючі.
Загальна протяжність теплових мереж «Київенерго»?
2200 кілометрів в двохтрубному або 4400 в однотрубному виразі.
Головний козир у нелегкій справі – терпіння.
Ми не завжди маємо адекватну оцінку того, що ми робимо, і деколи нас не розуміють, деколи і є відповідні дорікання, а деколи ми не можемо все зробити. Повинна бути відданість своїй справі. Ми повинні розуміти, що незалежно від того, є фінансування, нема фінансування, але поставлені завдання треба виконувати.
Столична армія ЖКГ налічує 40 тисяч людей. Всупереч природі вони зігрівають взимку та освітлюють вночі. І навіть попри те, що комунальники і досі не знають, як прибрати сніг ще до того, як він впаде на асфальт, однак решту проблем вони таки долають. Анастасія Суха, Михайло Кльок та Андрій Гегеля, телеканал «Київ».